Привіт, друзі! Сьогодні говоритимемо про одне дуже цікаве, але суперечливе мовне явище – суржик. Це не якесь там страшне слово, це те, що ви чуєте щодня на вулиці, в транспорті, у тіктоці і навіть удома. Але що це насправді? Чому одні кажуть, та яка різниця, аби зрозуміло, а інші навпаки, не говори суржиком, це мова поневолення. Сьогодні ми розкладемо це питання на атоми. Ми дізнаємось, що таке суржик, чому він виникає, як він впливає на мову і, найважливіше, як його позбутися. Готові? Отже, що таке суржик? Суржик – це суміш української мови з іншими мовами, найчастіше з російською. Це не сленг, не діалект і навіть не нова форма мови. Це некоректне мовне утворення, яке виникає тоді, коли людина не дотримується норм однієї мови і змішує структури та лексику кількох мов. Наприклад, якщо я скажу ось так: «Я решаю этот вопрос». Що не так? Тут аж 4 суржикові помилки. Правильно сказати «я вирішую це питання». Давайте подумаємо, а чому ж з'являється суржик? Ну, по-перше, через активний вплив медіа. Телебачення, соцмережі, блогери часто говорять некоректно, а ми це все підхоплюємо. Друге – мовне середовище. Якщо вдома змішують мови, діти сприймають це як норму. Третє – мовна інерція. Ми звикаємо до фраз і навіть не аналізуємо їх. Ну і четверте – це мовна неграмотність. Люди просто не знають, як правильно, і не знають, що говорять суржиком. Тож, даю вам топ-6 суржикових виразів, яких треба позбутися. Наприклад, включати світло. Ви доволі часто це чуєте. Вам мама або бабуся може сказати: «Включи, будь ласка, світло». Запам'ятайте, це суржик. Правильно сказати «увімкнути світло», бо включати – це калька з російської «включить». Із-за того, що. Неправильно. Виправте. Через те, що. Бо «іза» в українській – це про фізичне розташування. Наприклад, вийшов із-за рогу.
Або слідуючий день. Помилка. Наступний день, бо слідуючий в українській означає той, що йде слідом, але граматично це русизм. Платити гроші. Виправте, будь ласка, платити за щось або сплатити, тому що гроші самі по собі не об'єкт. Ми платимо за щось. Рішати задачі. Знову ж таки помилка – вирішувати задачі або питання, тому що рішати – це не українське слово. Підходить по віку. Виправте, підходить за віком. Правильний прийменник за, а не по. Ми розглянули 6 типових помилок, у яких були суржики. Давайте подумаємо, а як суржик впливає на нас? От уявіть собі ситуацію. Ви на співбесіді чи якомусь дуже важливому публічному виступі і кажете: я хочу рішати важні вопроси компанії. Тільки послухайте, я хочу рішати важні вопроси компанії. Ну, це звучить непрофесійно, невпевнено, непевно. А якщо я скажу ось так: я вмію вирішувати важливі питання компанії. Це звучить впевнено, освічено, переконливо. Ви, напевно, запитаєте, а як же ж мені позбутися суржику? Я можу вам допомогти. Даю вам деякі поради. Перша доволі дієва порада – читати українською. Книги, блоги, новини, слова, які ви бачите, формують ваше мовлення. Тому читайте українською, запам'ятовуйте ці слова і аналізуйте. Друга порада – слухайте якісні подкасти українською. Звикайте до правильного звучання. Третя порада – заведіть мовний щоденник. Саме так, мовний щоденник. Записуйте слова, які хочете вживати правильно. Також можете складати з ними речення. Четверте. Говоріть уголос. Повторюйте правильні словосполучення, тому що вони поступово стануть вашою звичкою. І п'ята порада – грайте в мовні ігри. Наприклад, знайдіть 5 суржикових слів у тіктоці або відео і переробіть речення правильно.
Пам'ятайте, суржик – це не смертельний гріх, але це гальмо на шляху до гарної, чистої мови. Якщо ми хочемо поваги до себе, до своєї культури, нації, почнімо саме з мови. Говорити українською красиво – це не соромно, це модно, це сильно. Тож, любі друзі, спробуйте попрактикувати самі. Оберіть для себе три суржикові фрази, які ви найчастіше вживаєте. Перепишіть їх правильно, повторіть уголос 10 разів щодня і через тиждень побачите результат. Успіхів!